Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього уроку – невідкладна допомога, перша психологічна підтримка, самодопомога, практики подолання страху, тривоги, перша домедична допомога при різних надзвичайних ситуаціях. Перша психологічна допомога П П Д – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної допомоги ближнім, які відчувають страждання і потребу. Перша допомога – це проведення найпростіших медичних заходів для порятунку життя, зменшення страждань потерпілого від надзвичайної ситуації і попередження розвитку можливих ускладнень. Насамперед запам'ятайте, що перша домедична допомога є дуже важливою, тому що саме вона може зробити вирішальні кроки у порятунку життя людини. Запам'ятайте, найважливіше під час надання першої домедичної допомоги зателефонувати до швидкої допомоги. Тривожність, страх, паніка, апатія, стрес, ступор, почуття провини, перевтома, злість, спустошення – все це є ознаками психологічної втоми. Що ж потрібно робити, щоб уникнути цих ознак? Перше. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Друге. Наскільки це можливо, підтримуйте звичну рутину, звички, слідкуйте за особистою гігієною. Зберігайте зв'язок, регулярно дзвоніть або пишіть своїм родичам та близьким. Підтримуйте фізичний контакт, оптимізм та почуття гумору. Не призначайте дат кінця війни. Будуйте плани на майбутнє. Користуйтеся самодопомогою, використайте практики для подолання страху та тривог. Найбільшим ворогом людини є паніка. Паніка – це напад тяжкого страху, тривоги та відчуття внутрішньої напруги. Методи боротьби з панікою. Використовуйте седативні дихальні техніки, наприклад, три сім вісім, три секунди на вдих, сім на затримання повітря і вісім секунд на видих. Поверніться до відчуття тіла, робіть самомасаж, напружтесь, дайте вихід емоціям, плачте, співайте, використовуйте різкі запахи, цитрусові, вмийтесь холодною водою. Спрямуйте паніку у безпечні дії. Якщо вам хочеться бігти, біжіть на місці. Якщо вам хочеться забитися в куток, забийтесь в куток. Огорніть людину теплою ковдрою, дайте тепле питво, нагадайте про базові речі, хто вона є, що вона тут робить, хто поряд з нею і як її зовуть.
Апатія – це гострі приступи паніки та тривоги, зазвичай змінюються почуттям апатії. Такі періоди можуть бути нетривалі, вони також потребують пропрацювання. Важливо, що апатія – закономірний хімічний відкат після сплеску гормонів стресу. Методи подолання апатії. Дійте, виконуйте будь-які прості дії та не намагайтеся їх аналізувати. Дотримуйтеся щоденної рутини. Регулярне харчування, гігієна, розминка. Робіть щось руками, наприклад, мийте посуд, пакуйте речі, малюйте. Плануйте свої задачі на день. Нехай їх буде небагато, але намагайтесь виконати їх будь-що. Обмежте доступ до інформації. Залучайте близьких та знайомих до спільної роботи. Перша допомога при кровотечі. Артеріальна кровотеча. Накласти на рану чисту стерильну серветку та натиснути безпосередньо на неї, підняти кінцівку. Якщо кровотеча не зупинена, накласти на рану пов'язку, що тисне, та при можливості одночасно притиснути артерію на відстані. Якщо кровотеча не зупинена, накласти джгут. Записати час накладання. Венозна кровотеча. Накласти на рану чисту стерильну серветку та здійснити тиск безпосередньо на рану. Підняти кінцівку. Якщо кровотеча не зупинена, накласти на рану пов'язку. Всіх постраждалих з кровотечами після цього покласти на спину з ногами піднятими трохи вище рівня серця та вкрити покривалом. Перша допомога при термічних опіках. Важливо, ніяких олій, сметани, листів алої, ніякого пантенолу одразу. Негайно зупиніть контакт з джерелом опіку. Обробіть рану прохолодною водою чи водою кімнатної температури. Не прикладайте до рани лід, це категорично заборонено. Зніміть будь-який одяг або прикраси, що знаходяться поблизу ділянки опіку, але не чіпайте речей, які вже прилипли до ураженої шкіри. Прикрийте рану стерильною пов'язкою. Дайте потерпілому випити води, щоб зменшити інтоксикацію та уникнути зневоднення. Дайте знеболювальний лікарський засіб, наприклад, парацетамол чи ібупрофен, які використовують для полегшення болю. Перша допомога при травмах. Алгоритм дій під час переломів. Знерухомити кінцівку, зробити підтримуючу пов'язку, за потреби підставити тверді предмети. Попросити людину не рухати кінцівкою, дочекатись приїзду медиків. Важливо, кістки, які зламалися, можуть пошкодити судини, а відтоді може відкритися кровотеча.
Алгоритм дій під час травми шиї. Травма шиї може трапитися при Д Т П, падінні з висоти або під час сильного вибуху. Важливо, травму шиї треба підозрювати доки, доки не буде доведено зворотнього. Що робити? Не робіть рухів, щоб перевірити, чи все в порядку. Просити не рухати шию постраждалого. Максимально знерухомити шию, аби не завдати вторинних пошкоджень. За потреби підтримати руками, обов'язати накласти шинний комір, якщо він є. Існує первинний огляд пораненого, визначення ознак життя. Потрібно надавати допомогу відповідно до виявлених пошкоджень. Роздивіться, будь ласка, малюнок та опрацюйте його самостійно. Дякую за увагу, будьте здорові!